Вітаю вас, любі дітки! Незабаром ми з вами розпочнемо наш гурток, на якому ми будемо створювати красиві аплікації. Наш гурток має назву «Чарівні кружечки». Які ж матеріали нам буде потрібно для роботи на гуртку? Це ножиці, за допомогою яких ми будемо вирізати із кольорового паперу різнокольорові кружечки різного розміру. Нам ще потрібно білий картон та різнокольоровий картон, на якому ми будемо розміщувати наші аплікації. Також нам потрібно клей, за допомогою якого ми будемо приклеювати наші кружечки. Він може бути твердий і рідкий. Ви обираєте той, яким вам зручніше користуватися. Якщо ви обрали рідкий клей, то вам потрібно пензлик для того, щоб зручно та акуратно можна було нанести клей на краї певної деталі. Та серветка, за допомогою якої ви зможете забрати зайвий клей або витерти руки. Дощечка або клейоночка, на якій ми будемо працювати. Також потрібні різнокольорові олівці та фломастери, якими ми будемо промальовувати маленькі деталі. Я знаю, що у вас вийдуть чудові роботи, з яких ми зробимо виставку. Дякую вам за увагу. До зустрічі!